Вітаю вас, мої любі рибки! Я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Давайте робити таро передбачення вже на березень місяць, який вже розпочався. Адже він дуже важливий буде для кожного з нас. Дуже багато ретроградних планет важливих. І коридор затемнень, місячне затемнення, сонячне затемнення. Ну що ж, будемо дивитися, що Таро нам буде радити, підказувати. Я взяла три колоди, з кожної колоди по три карти. Ну, дев'ять карт – це велика кількість інформації. Ну що ж, рибки, перша карта для вас. Лицар посохів. Молодий чоловік стихії вогонь, овен, лев, стрілець, сорок, від двадцяти до сорока років, привесе, принесе вам звістку, допоможе, скерує. Це також лицарі, це швидкість, з якою ви будете приймати рішення, це дорога, це переїзд, поїздки, це ваша реакція. Вогонь – це завжди дія. Це також може бути все, що пов'язано з автомобілем, купівля, продаж, поїздка. Ну, або людина ось така в вашому житті, яка запропонує партнерство, запропонує допомогу, підтримку. Ну, тобто, якщо це не людина, то це вогонь, який буде вам допомагати реагувати, втілювати. Це сила, це ваш е, поштовх, ваша внутрішня ось така е, сила і стержень. Ну що ж, далі дивимося. Друга карта. Ой, нуль! Дуже добре, тому що у вас буде сила для обнулення, буде бажання рухатися далі. Середина березня – це можливість обнулити те, що, що вас не влаштовує, своє життя, свій зовнішній вигляд, свою роботу, свої стосунки, свої думки поміняти, враження, бачення, плани. Обнулення. Обнулити своє життя чи ні, це вже залежить від вас. Бо нуль – це є все і нічого. Якщо це нічого, то, то він буде вас мучити, цей нуль, тому що ви не можете обрати, що я хочу, я не знаю, що я хочу. Тому ви спрямуйте кудись цю енергію, і вона вам допоможе, допоможе покращити якусь сферу вашого життя. З легкістю. Карта повітря. Подивіться, яка тут дівчинка з радістю, хоча тут під ногами провалля, але ось це радість, її натхнення і віра, вона її веде. І вона пройде, вона не впаде. Але якщо ми почнемо думати, вагати, планувати, вагатись, отак зосереджено, зосередимося дуже на тому, то ми можемо, і в нас може нічого не вийти. Тому що це легкість, з якою потрібно мінятися, бути готовим до змін. Ну що ж, дивимося далі.
Що до чого це приведе? Смерть. Для вас важливий дуже буде березень. Смерть – це трансформація. І дивіться, два старших аркана і фігурна карта. Високі такі карти. Тобто реально для вас буде важливий, а вже в кожному в якій сфері ви потребуєте оцей, цього обнулення, тому що є щось в кожного з вас таке, що потребує змін, потребує трансформації. Бо смерть, воно вже віджило себе, все, воно вже вмерло, воно не, не підлягає реанімації. Це потрібно прийняти, зрозуміти і рухатися далі. Міняйте те, що вас не влаштовує. Для когось це глобально може бути переїзд, поїздка, одруження, розлучення, зміна кардинальна, а для когось це просто ваше розуміння, що я розумію, що так більше не буде, я не допущу, я змінилась, я змінився, в мене потреби помінялися, в мене розуміння помінялося. Це як птах Фенікс, який вмира... згорає, щоб відродитися, стати кращою версією себе. Ну що, дивимося далі. Наступна колода, ще три карти для вас, мої дорогенькі. Так, що тут у нас? Вісімка кубків. Вісімка кубків. І, і це дорога. Це ми коли кудись йдемо, щось залишаємо. І в нас була перша карта лицар посохів. Це також дорога. Коли ми залишаємо щось, їдемо від когось до когось. І оця поїздка, це, цей переїзд, чи це вимушене, знаєте, це, можливо, на роботу вам запропонували краще, ну, десь іншу. Це вимушений кудись від'їзд, ви залишаєте сім'ю, ви з'їжджаєте від батьків, від рідних, ви переселяєтесь, ви з'їжджаєте з квартири той. Це воно вам на краще, ви вже давно це планували, потребуєте цього. Але, знаєте, ви прикипіли до цього місця, от кішки шкребуть, емоційний стан буде важкий, щоб залишати буде важко. Але ця карта – це ми йдемо в перспективу, ми йдемо туди, де буде краще для нас, де нас цінують, де більше платять, де, де ви відчуєте себе вільним, дорослим, впевненим, люблячим, коханою. Далі дивимося. Наступна карта. Сімка, сім, ні, вісімка. Боже мій. Дев'ятка. <laughs> Не смійтеся з мене, бо в мене з цифрами тут вони написані, а не на, пронумеровані, на англійській мові. А я завжди плутаюсь, особливо коли, коли в мене зовсім інакше <laughs> йде інфо, інакша інформація. Я не зосереджена на англійській мові, зосереджена на інформації, тому я завжди путаюсь. Це тільки коли йде мова про карти. Шістка.
Так, <laughs> порахувала. Шістка мечів. Шістка мечів – це також дорога. Це коли ми щось залишаємо кудись, дивіться, тут на хмаринці пливе, і от якір висить, і десь треба заземлитися. Тобто я розумію, що мені потрібно, я, і, і до речі, випав, дивіться, тут е, обнулення, ви потребуєте обнулення. От і ви пливете на хмаринці, ви перебираєте варіанти і готові десь приземлитися, заземлитися. Якір вже на поготові, але де ви ще не обрали. Дійсно, ви потребуєте змін, ви потребуєте зміни кожен в своїй сфері. І це і є дорога, яку ви пройдете, пошук. Мечі – це ясність, мечі – це ідеї, мечі – це інформація. От ви будете перебирати подумки чи от шукати інформацію, що для вас краще, де вам приземлитися чи заземлитися. Далі дивимося. Треба собі прописати там ті цифри, щоб я ось так не виглядала <laughs> смішною. Десятка кубків. Третя карта – десятка кубків. А щойно у нас була третя карта – смерть, трансформація. Тобто трансформація пройде вдало, ви будете задоволені. Задоволені змінами, задоволені обнуленням, задоволені, що ви поміняли, наважилися і ризикнули. Десятка кубків – максимальне задоволення, сто відсотків радості, втілення, здійснення, успіх. Ну, не так успіх, а це ваш стан, що вам класно, вам подобається той результат, який ви отримали. Ну що, і третя колода. Рибки для вас, третя колода світлого провидця. Подивимося, що вона нам розкаже. Так, що таке? Карти маленького формату. Я не звикла, таро вони великі, а от це таке маленьке, і вони вискакують з рук. Перша карта – четвірка пентаклів. Четвірка пентаклів – це ваші цінності. І от саме опираючись на ваші цінності, ви тому і вирішили, вирішили, прийняли рішення рухатись далі, щось залишити, міняти щось, тому що це для вас важливо. Або тому, що ви маєте для цього можливість. Це фінанси наші, якими ми володіємо, а також це наші таланти, те, чи, чим ми володіємо не тільки як гроші, а те, що в нас закладено. І от, можливо, тому і ви їдете проявляти свої таланти. Вас покликали як фахівця, який от найкращий, який має талант, хист до чогось, і вас покликали туди. От і це і є розуміння своїх цінностей.
Що для вас важливо, що для вас має значення? Так, наступна карта. Справедливість. Багато старших арканів і таких, знаєте, кармічних. Справедливість – це кармічна карта. Ви отримуєте результат. Ви, ви дійсно, у нас тут було обнулення, у нас тут було пошук, де, де заземлитися. І справедливість – це про те, що ви заслуговуєте на зміни, ви заслуговуєте на те, щоб отримати краще життя, кращу роботу, кращі стосунки, найкращий результат. Справедливість – це може бути державні установи, де ви оформляєте щось, розлучення, одруження, узаконення чогось. Справедливість – це закон і порядок, це результат наших попередніх дій. Для когось це суд, для когось люди юриспруденції. Але от в контексті всіх карт справедливість – це, це ваш результат і класний результат, такий, до якого ви йшли, і справедливість вам допоможе його отримати. Ну що ж, ще одна карта. Ще одна карта рибки для вас. Дев'ятка, е, дев'ятка посохів. Буде нелегко. Дев'ятка посохів – це вогонь. Вогонь завжди виснажує. І дев'ять – це, от, це вже майже результат. Ну, у нас тут була смерть, трансформація. Ви подивіться, сто відсотків радості, але от зусилля, тіло виснажиться. Оці зусилля, які ви будете прикладати, те, що ви будете міняти, робитися, ну, буде, буде нелегко. Ви відчуєте втому. Тим більше вогонь – це не ваше. Ви спокійні, ви розсудливі, ви інтуїтивні. І тому ось всі ті намагання місяць цілий, що ви будете прикладати, щоб отримати цей результат, зміни, які будуть відбуватися в вашому житті, вони вас втомлять, виснажать і втомлять. Але вони вартують того, тому що у вас є справедливість, у вас є десятка кубків. Це, знаєте, коли звільнився від всього, і в моменті стає легко, коли звільнився від всіх, всіх перешкод, всіх проблем, всього тягаря, який вас обтяжував і обмежував. І це оця легкість і радість від того, що я зміг, я змогла. Хоча буде фізично важко, буде відчуватись втома і виснаженість. Любі мої, я бажаю вам мирного і спокійного березня. Я бажаю вам вдалого обнулення, чудового результату, щасливої дороги, щасливих втілень. Я бажаю вам вдалої трансформації, щоб справді ви були як птах Фенікс, який відроджується, стає новою, кращою версією себе. Я вам бажаю успіху, я вам бажаю радості і позитиву. Я вам бажаю, щоб весь цей шлях ви пройшли з натхненням, з вірою в себе, в свої сили, з вірою в справедливість, що все у вас буде десятка кубків, буде радість, буде успіх, буде винагорода за всі ваші намагання. Любі мої, я вас люблю, обіймаю. Успіху вам, щастя, радості, досягнень. Чекаю на зворотній зв'язок. Будь ласка, пишіть, розказуйте, що вам відгукується, діліться своїми враженнями. Ставте, будь ласка, вподобайки і хто не з нами, приєднуйтесь до нас. Почуємось, мої любі. До зустрічі, па-па.